Український католицький університет активно розвивається, і це очевидно. Але найкраще свідоцтво праці університету – його випускники. Вже традиційними стали зустрічі колишніх студентів УКУ із ректором університету отцем Борисом Ґудзяком. Наша знімальна група відзняла одну із таких зустрічей. Степан Сус – випускник УКУ та Львівської духовної семінарії, нині капелан Академії сухопутних військ у Львові. За дев'ять років праці близько семи тисяч курсантів та офіцерів української армії пізнавали суть церкви через посередництво його служіння. Саме він спричинився до створення цілої мережі військового капеланства, яка на сьогодні налічує двадцять дві військові інституції в Україні.
Наша церква ніколи не мала капеланства у своєму війську на своїй землі. І ви є перші, які в історії нашого християнства це робите. Мені особливо цікаво, отче, бо ви йдете там, де нема греко-католицького священника, в місце, де є багато російськомовних солдатів, де формуються ті, які підуть згодом в Східну Україну. І сьогодні це є авангард нашої церкви.
Скажу, що за дев'ять років моєї праці серед військових, як семінариста і вже пізніше як священника, душпастиря, я побачив кардинальні зміни в житті військових. Знаючи їхнє минуле, те, що вони виховувалися у військових навчальних закладах, які ще були сформовані за радянських часів, от, і бачачи їх тепер, це є зовсім інші люди. От. Люди, які в деякій мірі зуміли переламати певні стереотипи, сформовані радянською системою. От. Певне ставлення до тих чи інших систем, ідеологій, певних понять. От. Люди, які все-таки зуміли стати людьми нової ери, нової доби. І, напевно, що люди, які зуміли стати патріотами своєї армії, своєї держави. От. І люди, які відкриті на християнсь-, на, на християнські цінності, які розуміють те, що сьогодні без церкви, без цінностей, які пропагує Церква Христова, неможливо виховувати людину у цьому суспільстві, у цьому світі. Тут багато військових відчуло себе з українцями, з українською церквою.
Неможливо дати студентові, семінаристові слова, якими він, наприклад, відповість міністрові оборони в міністерстві в Києві, коли сидить семінарист за партою. Але ціль освіти є Помогти молодій людині формувати смисл аналізу, критики, творчості. І мені дуже цікаво і приємно бачити, як ваше покоління йде в терени, які не були подолані.
Сьогодні я і всі наші капелани є вдячні вам, отче ректоре, і також всьому професорському викладацькому складу університету за те, що ви навчили нас бути сміливими. Тому що саме вміння бути сміливими дозволяє нам йти вперед і, певно, що торувати ті стежки, по яких ще ніхто не ходив. Мене цікавить, отче Борисе, католицький університет, як сьогодні держава сприймає цей, я би сказав, унікальний навчальний заклад от, серед цієї великої кількості освітніх закладів в Україні. От, і чи держава старається зі своєї сторони все-таки е, ці особливі заклади підтримувати?
Цікаво ви ставите питання в день двадцятої річниці Великого походу за незалежність, свободу нашої церкви.
Багатотисячний похід сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року започаткував процес активного розвитку дотепер поневоленої церкви. Ключовий момент цього процесу – відновлення у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році праці Львівської богословської академії, у подальшому Українського католицького університету. двадцять років опісля українці-католики дякували Богові за дар Воскресіння церкви та України. Університетська спільнота дякувала за всі благодаті, якими Господь обдарував університет, а особливо за всіх його меценатів.
Сьогодні ми не мусимо йти в протидержавний похід. І є багато ознак, що керівництво держави, області, міста пишається і навіть черпає натхнення від Українського католицького університету.
Наше суспільство значною мірою продукує аморальність як генеральний принцип організації життя цього суспільства. А ваш університет в цьому сенсі є дуже таким осібно, осібним закладом, який займає цілковито незвичайну позицію як острівець реально працюючої моралі.
Ще нам треба багато працювати над тим, щоби законодавство змінилося, і щоб воно сприяло таким ініціативам, як УКУ. Але і постава президента, і голови обласної адміністрації, і мера, і, я б сказав, суспільства радикально змінилася протягом цих останніх двадцяти років. Президент України два рази протягом року був в УКУ. Раз в Римському УКУ і раз тут в нас у Львові. Його слова підтримки були теплі, щирі і недвозначні.
Багато спекуляцій, щоб показати, що та Україна різна, та Україна – це штучне утворення. На жаль, це я чую із деяких міжнародних каналів ще й декілька днів назад. І, вибачте, такі думки завжди будуть. Ну, не завжди, але ще довго. Бо це є змагання за те, щоб Україна відбулася. Або, як хто думає, щоб вона не відбулася. І тому, отче, я схиляю голову перед тим, що ви робите. Ви формуєте те, що ми втратили, можливо, декілька десятків років назад.